Друзі, привіт! Вас вітає компанія LuxWash. І сьогодні з вами наша постійна рубрика LuxDigest. Ми сьогодні хочемо вас проінформувати, як правильно запустити мийку і підготувати її до зимового періоду. Незважаючи на те, що зараз на вулиці є досить тепло, місяць жовтень, в скорому часі ми в Україні очікуємо похолодання і мінусових температур. І ми хочемо вам розповісти про те, як правильно вам запустити систему antifrost. На кожній мийці компанії LuxWash ви можете зустріти ось таких два пістолета. Синій і червоний, вода і піна. В зимовий період часу вам необхідно обов'язково замінити пістолет. Чим же ж відрізняються зимові і літні пістолети? Все досить просто. Літній пістолет має видозмінений клапан. При спрацюванні системи антифросту у вас водичка не йде, потрібно нажимати курок. Коли датчик спрацьовує зимою при мінусових температурах, цей процес відбувається автоматично і у вас постійно що з синього, що з червоного пістолета біжить водичка. Зверніть свою увагу на те, що якщо у вас є ось такий пістолет, а це є чорніння коліс, вам необхідно замінити хімічний реагент для того, щоб працювати при мінусових температурах. Гідрофер системи антифросту. Зверніть свою увагу, якщо ваша мийка зимою ще не працювала, вам обов'язково необхідно зробити наступні процедури. Відкрутити ось в цьому місці пробку і заповнити повністю ось цей нержавіючий бак водою. Після цього ввімкнути гідрофер в розетку, і ваша система антифросту готова до роботи. Фільтр системи antifrost. Обов'язково перед сезоном замінити, промити дану колбу і закрутити її на місце. Під даною кришкою люка знаходиться бочка антифросту. Обов'язково перевірити, чи вона є чиста, чи доходять туди всі магістралі і чи проходить вода. Гребінка системи antifrost. Зверніть свою увагу, якщо вашій мийці два і більше років, вам обов'язково необхідно зняти червоні і сині шланжики з бистросйомів і їх промити. І обов'язково, незалежності від скільки часу вашій мийці, вам необхідно промити фільтр, який відповідає за вхід води в систему antifrost.
На кожній мийці компанії LuxWash в коробі комунікацій обов'язково проходить контур підігріву. Коли ви запустите свій котел, обов'язково зверніть увагу, ось в даному місці в кінці комунікаційного коробу у вас стоїть розвоздушувач. Обов'язково перевірити його справність і чи доходить сюди тепло. Неважливо, чи з правої, чи з лівої сторони технічної кімнати. Також хочемо вам нагадати, що в нас є друкована інструкція по експлуатації мийки. Зверніться до наших сервіс-менеджерів, і ми вам її відправимо. Ми рекомендуємо вам дотримуватись наших інструкцій для безпроблемного експлуатування вашої мийки. Ми хочемо побажати вам міцного здоров'я і всього доброго. До побачення!